Всім привіт! З вами я, Льоня, ви на каналі Leonid TV Games Ukraine Edition, та я сьогодні буду грати в Roblox в літаючі літака, битву з літаками, ну коротше, Jetpack. Коротше, перед тим як ми почнемо, рекомендую підписатися на мій канал, поставити вподобайку зверху, підійти пишіть в коментарі та не забувайте про мій телеграм-канал. Не складно, але для мене приємно. І сьогодні в Україні вшанують День пам'яті жертв Голодоморів. У 1932 та 33 році. Вічна пам'ять. І підписники, як ви обіцяли, дуже якісний звук. Як ви обіцяли, сьогодні буде таке відео, де я роблю з якісними звуками. Тут саме підписник, тут саме ренчі, приємно, саме купити мікрофон покраще, як і має Лего Маркуса. І вуаля, ви довго дочекалися. І вуаля. І все готово. Так, це тут саме геймплей, тут саме про літака. Ой, хто літає? Так, можна захватити базу. Йо-йо-йо. Я не зрозумів, що це там було. Ой. Так, політаємо. Ага, вже на четвертому місці це незвичайно. Коротше, це прикольна гра, це схоже на Player Blue Red Planes Wars. О, тут саме незвичайні літаки. Можна запускати ракети, захватити базу. Управляю мишкою, тут там дивитись. Я управляю мишкою. Я зробив якийсь 350. Я роблю якийсь 350 backflip. Дивіться, скільки ракети прилетіло. А що це було? Пацани! Блін, щось мене лагає. Щось мене лагає. Ай! Ай! Ой, блін. Так, політаємо. Нашу бешку захватили. Зараз ви хай політаєте там. На Гаїті. На, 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 на. Опа, є пробиття. О, тримай! Що ти стоїш?
Блін, Таско, давай, на бешку, на бешку, на бешку. Блін, так, оце масштаб. РПГшник. Так, сідаємо в літак, сідаємо в літак. Полетіли, полетіли. Готово. Хоча б інтернет зависає. Ще один готово. Тікай! Робимо новий літак. На, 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 на. Ага, це наш корабель. Можна заспокоїмося. На тобі, на тобі. О-о-о. І ще один. Ще один. Oh my! Ра-та-та-татуй. Ого! Зразу двоє літака знищив. Ще мінус два. Блін, я впав. І ще один. Давай, давай. Ай. Блін, я сам собі вибухнув. Або не сам собі. Не знаю. Продовжимо атакувати. Ще один. Мене знищили. Якщо було там багато грошей, можна ще купляти літака. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Ого, скільки тут було. Скільки тут багато. Пускай. Вона хоче захватити нашу базу.
Ні, я не бачу. Ох, слава Богу. Літаємо, літаємо. Мінус один. Працюємо, хлопці, працюємо. Ого! Одного мене розбомбануло, одного бухнуло, а другого. Щось не працюють кнопки, але зараз на. А ні! Ой. Що я зробив? Капець. Скільки тут багато. На. Давай. Мінус один. Капець. За нами ще зброя. Ще одна банда. Працюємо, працюємо, у нас засада. Ще один. Активуй! Ого, оце молодець. Літаємо. Що там відбувається? Що за аншлен? На тобі. І ще двоє інших літака. Капець. Ой-ой-ой. На тобі. Ой. Зато я активував режим самознищення. Режим самознищення активовано. Нашого літака зараз атакує. Капець. Я не бачу.
Блін. Ой, у нього РПГ. На тобі, на. Ух ти, ну капець, скільки тут багато. Я не можу спокійно нищити. О, нарешті. Ого, ого. Що готово? Полетіли! На тобі. Ого, скільки тут багато. Така. Ти ж, скільки багато. Ми не втрачаємо часу, нам потрібна допомога. Так, народ, працюємо, я полетів. Ого, ого. Мабуть, я того там знищив. Ого, скільки тут багато. Блін, це супер рятував. Ну зараз. На тобі. Ого, ти що за бомбардувальник? На, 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 на. На тобі, Чіка. На тобі, Чіка. На ще. Ай, мене знищили. На тобі. Ого, оце літак. Рояль на літаках. Хоча це королівська битва, хоч я переплутав, але мені це подобається. Ого! Ай! Ой-ой-ой! Ой, я ще живий. Ха-ха! А я ще живий.
Ай, мене знищили. На тобі. Двоє. Ще ти тут саме сів там. Ай, сів на літак. Получиш за шапалак. Зараз получиш шапалак за авторських прав. На. Вороги захватили крапку Б. На тобі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ми придумали якийсь план перемоги. Вороги придумали якийсь план перемоги. Це занадто гірше. На. Я вже 50 разів знищив, мені таке подобається. Так, так, так. Ого. Активуємо режим самознищення. Ну, самознищення не можна активувати, тому що вороги занадто сильніші. І вони хочуть мати так. Це буде куточок. Ого, мінус один. І ще один. Ще одне готово. Ой-ой-ой. Ти що, оце бомбардувальник. Полетіли ракети. Бомба, ракета, пушка. А, ні, ще крапні трусі захватили. А, ні-ні-ні. О. Що ти хочеш від мене? Іди звідси. Я сховався. Тихо, тихо. Я тут не один. Блін, мене спалили. Так, а ну-ка ще разочок.
Чіка, на тобі, Чіка. Далі. Я там трішки залагало, але мене все окей. На тобі. Воу, я заліз на сусідній літак там, бо мене розбомбили. На тобі, на тобі. Тепер пункт Б наш. Українське. Все, я переміг. Я на першому місці. Що ж, друзі, якщо вам подобається це відео, рекомендую підписатися на мій канал, поставити подобайку зверху, поділитися, пишіть в коментарях та не забувайте про мій телеграм та телеграм-канал. І не забувайте писати в коментарях, чий звук краще. Як вона кращий звук. І ми обов'язково шануємо пам'яті жертв Голодоморів. З вами я, Леонід, на каналі Leonid TV Games, і до побачення!